Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, вже готовий долучитися до нашого ефіру, щоб, зокрема, обговорити цю заяву Ллойда Остіна. Пане Андрію, вітання вам. Спасибі, що знайшли час і долучилися.
Дякую.
Отож, Ллойд Остін сказав таку фразу, як «прискорений режим». На вашу думку, що це означає і в якому часі можемо очікувати необхідного озброєння?
Я думаю, це, що було ця велика зупинка в міжчасі, цей, коли перестали передати зброю різні американські частини Збройних сил, повідомили, як швидше буде передати зброї через різних кордонів. Ми знаємо, яка велика праця зараз тепер переходить на польський кордон з Україною, як і інші партнер країни. То через того часу, так як моє порозуміння у співпраці разом з українцями з одного боку, з американці і інші партнери з другого боку, що під, під час цього часу, коли вони не могли передати зброї, бо не було грошей, різні думки були, як прискорити, як щойно Ллойд Остін казав. І я думаю, ми фактично побачимо цю систему, коли нам докладно скажуть, що вже зброї прийшли від часі анонс, як сьогодні, то ми будемо знати, що швидше приходить до України.
Пане Андрію, і паралельно такий момент, згадували, ми аналізували перший тур дебатів на пост президента Сполучених Штатів Америки, так, між Байденом і Трампом. Що зараз точиться у кулуарах Білого дому? Чи можуть якось вплинути ось ці настрої щодо потенційної, можливо, зміни замість Джо Байдена, так, якось на подальшу воєнну допомогу для України?
Я думаю, це, що ми чули сьогодні, і так само заява Андрія Єрмака сьогодні, коли він передав апдейт, що діється в Америці, що вони хотіли показати, що буде співпраця між Америкою і Україною, незалежно хто буде президентом, чи то буде зміна від президента Байдена. Так само ми знаємо, що до того часу ми ще не бачили багато речників колишнього президента Трампа, що відвідали Україну, але тільки щойно був візит з американських конгресменів, включно декотрі дуже великі прихильники президента Трампа зараз в Україні. То втім, ми знаємо, що з обидвох боків, чи то демократи, чи республіканці, ще хочуть підтримати Україну. Ця е, кількість, які е, блокують чи би хотіли блокувати, допомогу до України, це є ще досить велика меншість. То аж поки це зміниться, ми бачимо і публічно, і через візити, що ще є велика підтримка України незалежно від партії.
Ну і на продовження, видання «Політіко» повідомляє, що Трамп обмірковує угоду, в рамках якої Україна в НАТО не вступить, і будуть вестись перемовини з Путіним про те, яку частину території України Російська Федерація може залишити собі. Яке підґрунтя має конкретно ось цей заголовок у іноземному виданні? Чому зараз з'являються ось такі наративи, такі тезиси? Чи це пов'язано із тими попередніми заявами Трампа про те, що війна може швидко закінчитися у разі його вступу в силу за каденції президента, якщо Трамп стане ним? Тож, що вам про це відомо?
На жаль, головне, що я зрозумів, є, що ті ремарки щодо України ніколи не є приготовлені. Вони не є включно домовлені з його командою. Це просто він видає через соцмережі, чи коли він має свої великі рели, він згадує Україну в яким мішанині разом з інших міжнародних справ. То втім, я би чекав, аж поки республіканська конвенція підтримала якийсь спільний платформ, щоб ми чітко зрозуміли, який план праці буде мати президент Трамп чи його команда. А зараз тепер сам президент Трамп видає десятки твіт чи, чи різні заяви на соцмережі, більшість яких не зв'язується разом, це не є одна філософія. Це від години до години він має свої окремі думки. А, а то, то щоби зрозуміти, що би сталося в потенційній каденції президента Трампа, я би чекав, аж поки в липні, ну, зараз через тиждень буде конвенція Республіканської партії, на якої ми повинні почути докладну платформу і стратегія міжнародних зв'язків.
Ну і буквально ще маємо так вже менше, ніж дві хвилини. Скажіть, будь ласка, є вже така відповідна заява від Володимира Зеленського. Зокрема, гарант озвучив, як це повідомляє в інтерв'ю Bloomberg Television в Києві, що він готовий зустрітися з Дональдом Трампом, але за умови, що Трамп покаже свій мирний план швидкого завершення війни. Які зараз є шанси, можливо, ну, якісь розмови, які точаться всередині навіть республіканців, чи може все-таки Трамп зустрітися з Зеленським? Яка ймовірність такого сценарію?
Я, я думаю, стопроцентово, що Зеленський би був готовий мати зустріч. Я думаю, стопроцентово лідери республіканської партії би хотіли побачити таку зустріч між колишнього президента Трампа і президента Зеленського. Але я так само стопроцентово згодний з президентом Зеленським, що такий план не існує, аж поки ми побачимо І аж поки цей план буде виданий, ну, всі такі, так як колишній президент Трамп мав своє президентство і з його зв'язків з Північною Кореєю і інших країн, ми знаємо, що коли він згадав, що є якийсь план, фактично ті плани не е, існували, аж поки були зустрічі. Тобто, коли президент Трамп нарешті буде мати зустріч з Зеленським, коли е, наша команда українська йому поясне, е, які фактори би були, е, мусили бути включені до будь-якого плану, тільки тоді е, би міг створити план праці президент Трамп.
Пане Андрій, дякуємо вам за виклад думок. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на прямому зв'язку. Одразу після паузи.